Послухай голос у своїй голові і не знецінюй свій час. Ми часто думаємо, світ не такий справедливий до нас, як до інших. Комусь усе дається легше, ніби в інших завжди є допомога і вони швидше доходять до цілей. Але правда проста. Ніхто не розповідає всю правду. Чим більше ми дивимося на досягнення інших, тим менше робимо для себе. Чим частіше обираємо цілі інших людей, тим швидше забуваємо про те, чого насправді хочемо. Коли ми обираємо чужий шлях тільки тому, що здається, ніби в когось вийшли за кілька годин, розчарування приходить дуже швидко. Але питання інше. Ти розчаруєшся в собі, бо не зміг, як інша людина? Чи розчаруєшся в тій, в тій людині, яка не сказала правду? Правильної відповіді немає. І те, і те – це втрата часу. <laughs> Річ у тому, що Всесвіт справді нам допомагає. І це не афірмація. <laughs> Це правда, яку просто потрібно прийняти. Найчастіше, коли ми беремося за щось із справжнім бажанням, із вогнем в очах, усе приходить у свій час. Якщо ти справді чогось хочеш, ти навіть не помітиш, як провалиш перші три спроби. Так, Всесвіт підкине ці помилки, не допомагаючи їх пройти. Але на четвертий раз ти навчишся і станеш ближче. Нас вчать витривалості, вчать закохуватися в процес, а не в результат. Коли ти починаєш помічати не лише провали, а й маленькі перемоги, усе змінюється. Але правда в тому, що маленькі перемоги більшості не цікаві. Всі чекають лише великих, величезних результатів. Саме тут і починається знецінення всього процесу. Як думаєш, чи захоче Всесвіт допомагати далі, якщо бачить, що людина реагує тільки на невдачі і навіть не дякує за хоч і маленькі результати? Твоя ціль із самого початку полюбити процес і кожен його етап, тоді тобі відкриється найсильніша цінність – ціна часу. Твій час перестане бігти з шаленою швидкістю, як тоді, коли ти біг за цілями інших.
Йдучи своїм шляхом, ти відчуєш свою силу і свій час. І повір, у нас його багато. Почуй це. У нас достатньо часу, щоб досягти будь-якої цілі. Достатньо часу, щоб прийти до результату, про який ти, можливо, навіть не мріяв. Будь собою, обирай те, що краще саме для тебе, і тоді твій час тобі відплатить.